Це найбожевільніше селфі в історії. У дві тисячі шістнадцятому році чоловік з Великої Британії на ім'я Бен Еніс летів рейсом до Каїра, коли пасажир на ім'я Сиф Елдон Мустафа захопив літак. Він був одягнений у великий жилет, начинений вибухівкою. Чоловік вимагав, щоб пілот посадив літак на Кіпрі замість Єгипту. Прибувши на Кіпр, Сиф Елдон відпустив п'ятдесят двох наляканих пасажирів, але залишив трьох людей, а також чотирьох членів екіпажу в якості заручників. Серед цих сімох людей, що залишилися, був Бен. І поки всі інші намагалися сховатися в дальніх кутках літака, у Бена була інша ідея. Він вирішив підійти до викрадача, а потім запитати його, чи можна зробити селфі. Хоча Сиф Елдон був трохи спантеличений, він лише потиснув плечима, ніби кажучи: «Я не проти». Тож Бен попросив одного з членів екіпажу зробити це фото. Бен весело посміхається поруч з чоловіком, який тримав його в заручниках. На щастя, пізніше Сифа Елдона було заарештовано, а його бомби насправді виявилися несправжніми.